Львів відрядив на «Голос країни» неймовірного вокаліста. На зіркових тренерів очікує справжній шок, і нікому попередити їх про те, що зараз відбуватиметься на сцені. Все по-чесному.
У нього є дійсно відповідні дані, тобто голосові. З ним дуже легко працювати і з нього дуже легко ліпити. Я більше з ним зробив, ніж з своїми студентами музичної академії, розумієте? За 5 років. За ним велика сцена, мені здається.
Tant que l'amour inondera nos matins, tant que mon corps frémira sous tes mains, peu m'importe si tu meurs, mon amour, puisque tu m'aimes.
А в нього хороша вимова? Вимова хороша?
J'irai jusqu'au bout du monde, je me fais teindre blonde, si tu me le demandais. J'irai décrocher la lune, j'irai voler la fortune, si tu me le demandais. Je renierai ma patrie, je renierai mes amis, si tu me le demandais. On peut bien dire pour moi, je ferai n'importe quoi, je ferai n'importe quoi, si tu me le demandes.
Bonjour!
Bonjour.
Bonjour, comment ça va?
Bonjour, comment ça va?
Oui, ça va, et vous?
Ça va bien?
Oui.
Comment tu t'appelles?
Je m'appelle Blaise Malaba.
Все понятно.
Ні, я по-українськи можу говорити, так що не
А
А, тоже, да?
кажу.
звідки ви?
Давай.
Звідки ви?
Я з Демократичної Республіки Конго.
Конго.
Ясно.
Как вас зовут? Як тебе звати?
Мене звати Блез Малаба.
Мені дуже подобається, як ви співаєте, і у вас поставлений майже оперний голос. Я просто точно не знаю, чому вас навчити. Я просто хочу щиро побажати вам успіху з кимось з хлопців або дівчат, тому що ви дуже круто співали.
Дуже дякую.
А де ви вчитеся, скажіть?
У Львівському національному університеті.
А де? На якій...
Ну, Івана Франка.
А на якій спеціальності?
Міжнародних відносин.
Вау!
І ким
О, майбутній
У
плануєте бути?
дипломат.
Львівському, да? У Львівському?
Так.
Ким плануєте бути?
Наш львів'янин, зразу зрозуміло.
Галичанин. Галичанин.
Скажіть, будь ласка, ким плануєте бути, на кого вчитесь?
На дипломата буде.
Ну, дипломатом, або музикантом, або співаком.
Дипломата. Музикант може. А на чому граєте?
Молодець.
Граєте на чомусь?
Ну, я на африканський барабан граю, і я на флейті граю так само.
Клас.
На флейти граєте і на барабані.
Клас.
Це чудово. Ви справжній артист, і я вас вітаю, що ви у «Голосі країни».
Дякую.
Вам треба вибрати, чи Олег, чи я.
Звичайно, що, ну, я думаю, що блондинки тобі подобаються, звичайно. Але ми прийшли.
А що блондинки? Ми тут будемо займатися музикою.
Ми тут для роботи, нам треба працювати, нам треба
Ну, ти подивись на нього.
Ну,
розвиватися.
<laughs> Олег, я не розумію.
блондини теж можуть подобатися.
От, і, ну, я дуже хотів би, щоб ти був в моїй команді. Сама Амонтім.
Ну, а я хочу сказати, що в моїй команді не тільки є блондинка, є музика і, звісно, пісня, і боротьба за перемогу і, в принципі, за місце, гарне місце у цьому конкурсі.
Ну, як ви перше повернулися, я вас беру.
Правильно. Я вітаю тебе, Олег.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Merci.
Олег, вітаю тебе.
Дуже приємно. Дякую. Дякую.
Це круто.
Круто. Круто.
Вообще.
Круто.
Браво.
Круто.
Я тебе вітаю.
Ти, Олег, у нас самий інтернаціональний тренер.
Слухай, я збираю, да, інтернешнл палітру.
Така географія широка в тебе.
Слухай, тепер будемо чекати когось з Азії для тебе.
Ні, а в боях треба його з ковбоєм разом поставити. Зробити вестерн.
Конго проти Мексики, Техаса.
А ви будете забирати в мене там когось.
Я не думав, що хтось повернеться, але пощастило. Я дуже радий.